Ну що ж, всім добрий ранок. І ми починаємо. Сьогодні в нас буде казка. Казка про хлопчика чи дівчинку, неважливо, нехай буде дівчинка. От, що це за казка? Жила собі дівчинка, і якось вони кудись поспішали, маленька вона така була, поспішали з мамою, і мама каже їй: пісяй швидше. Тема у нас сьогодні «пісяй швидше». Так? От, і вона розуміє, що якщо хоче подобатися мамі, якось бути з нею в контакті, отримувати від неї якісь там увагу, визнання, ще щось, потрібно, ну, бути якоюсь такою, щоб мамі, ну, от, тавтологія, подобатися. І вона починає намагатися пісяти швидше. От, там якось пижиться, старається. І про що ця фраза? Про те, що не потрібно тобі, мала, відчувати, чого ти насправді хочеш. Просто роби, як тобі кажуть, і будеш гарненькою. А те, що тобі хочеться, якщо ти показуєш, воно починає як щось там проявлятися, якось її це така от структура, яка як насідає на неї сім'я, коли їй постійно кажуть, що потрібно робити, як жити. В якийсь момент вона така: ні, ні, починає проявляти характер і каже: ти що? Хіба гарні дівчата в нашій сім'ї так себе поводять? Хіба так можна робити? Хто так робить? Погані. Ти що, хочеш десь там бути якоюсь незрозумілою особою, як ота от, там порівняння з кимось. І вона розуміє, що пісяй швидше, треба відповідати оточуючим. І все, що вона хоче, вона якось давить в собі, закриває, ховає в мішечок, робить своєю тінню. Робить своєю тінню, така починає це приховувати і не дозволяти собі робити те, що хочеться, як хочеться там одягатися, що хочеться сказати, як хочеться бути собою, якоюсь, може, більш прямолінійною чи навпаки. От, і продовжує підтримувати якийсь образ сімейний, соціальний, державний, радянський, там, неважливо, якийсь, бо образ пісяй швидше, неважливо, що ти хочеш, важливо, як ти виглядаєш, що ти робиш для того, для оточуючих, щоб з тобою водилися. І цей образ перетвориться в її тінь, в щось таке, чого вона Стидається, бо вона думає, що оте все, що вона собі не дозволяє, це щось погане, це щось від лукавого. А якщо ще віруючий, в неї там бабуся, так вона ще підмазує це великою силою віри і каже, що ні, якщо там вони в Ктулху вірять, наприклад, Ктулху хоче, щоб ти отак і отак себе поводила. Ось чек-лист, як Ктулху хоче, щоб ти себе вела. От тільки так. І якщо ти ведеш себе не так, поводиш, як хоче Ктулху, значить все, Ктулху тебе з'їсть, ти будеш в пеклі якомусь ктулхівському горіти, но ти не буде, а будеш поводити як хочеш, то буде в тебе гарний стіл з цукерками без кінця. Тому зараз цукерки не їж, а після смерті вже поїси. Там вічно будеш їсти цукерки. Ну таке, о, прикольно. Вічні цукерки – це клас. І ось вона якось собі живе, знаходить якихось чоловіків, але що трапляється? Так як пісяй швидше, то вона нібито перестає відчувати реальність. Її почуття, які і є сама вона, вона – це почуття, бажання щось робити, жити, рухатись, вона їх здавлює, стискає, бо вони неважливі. Ніхто їми не цікавиться, цими почуттями, цими бажаннями, чого вона хоче. Просто від неї хочуть якоїсь механіки. Роби отак, роби отак, пісяй швидше, їж швидше, все роби як слід. Так? От. І тоді вона не відчуває, чого хоче. І в неї весь її світ, як в віртуальній реальності, такий обмазаний образами матусі, бабусі, дідусі, сусідусі, всіх людей, які її оточували. Вона просто нахапала якихось шматків, елементів, що таке добро, що таке зло, як це все. От в неї там дуже розвинене не відчуття, а розуміння. Вона головою сильна прям, вона все розуміє, все розуміє. От, знаходить собі хлопця такого, щоб мамі сподобався, ну, як слід, та? Але відчуває і гнобить себе за це, що тягне її до ось того розбишаки, який щілиною в зубах, через цю щілину плюється, курить десь за гаражами. Не розуміє, чому він же поганий, чому вона на нього збуджується. От, але ні, то таке все максимум один раз поцілувалися і ні-ні-ні, нам потрібен якийсь такий інший Якийсь такий, який не сильно збуджує, але від голови класний. Ось вони народжують дитинку. Вона розуміє, де пішли ви всі, скільки можна оце все терпіти, жити для когось. Там. І вона починає не задовбувати дитину. Типу, мене задовбували, а я тобі дозволяти буду. І починає їй дозволяти. Що ти хочеш, тато заробив ось грошей, хоч планшет на планшет, хочеш телефон на телефон. І дитинка росте така, типу, щаслива, на перший погляд. Все, що вона хоче, в неї все є. Вона не встигла навіть там чогось захотіти, а в неї вже є. Тому що мама продовжує не звертати увагу на почуття дитини. Навіщо? Вона мені не давала, і я тобі буду давати все, що тобі треба. Ось їж отак, одягайся оце, саме модняве отаке. На музику ходи, бо я не ходила, там в басейн, на танці, куди, туди китайську вчи. Бо мені казали, що не треба. От, і дитина така вже сіпана трохи, але в неї дофіга всього. І гуртків, і планшетів, і платтячок, і ляльок. І вона не знає, не вміє чого хотіти. От, бо мама, вивертаючи все своє незадоволення життям, задарюючи цю маленьку дитинча, хлопчика, дівчинку, неважливо, нехай буде вже дівчинка. От, вона атрофує, допомагає атрофуватися відчуттю дитина, що я хочу. І ця дитинка виростає і розуміє, що нема наче кордонів в неї. Вона не розуміє, що хоче. Вона звикла до того, що вона отримує зразу ж все. І якщо ти їй зразу все не даєш, то ти поганий. Ми з тобою не будемо поводитись. І якщо вона така ще миловидна личком, то вона така інфантильна принцеска, за якою бігають хлопці і намагаються якось один перед одним через голову перестрибнути, щоб їй якось догодити, сподобатись, бо все їй не так. А якщо не пощастило з красою шкури, то просто тоді вона незрозуміла, такі, думає, що ти викаблучуєшся. Ну, що ти викаблучуєшся, тебе немає для цього якихось естетичної шкури зверху, от, пропорції не ті, щоб якось щось качати. І вона тоді може вибирати або якось змінювати це, або залишитись там поодинокою, навіщо їй той, хто щось як кудись не туди, або так себе несе, що всі думають, блін, мабуть, в ній щось там є все-таки, пофіг, що вона виглядає не як з моїх фантазій, але щось там в ній є всередині. І ось оця проживає теж таке якесь життя не своє, як і мама, не своє, бо Бо вона звикла, що все їй дається, вона інфантильна від голови до п'ят, вона все чекає, що буде хтось, хто буде виконувати там всі її бажання, побажання. І може такого собі знайде хлопчину, дядю там, чи якось, чи ще й народжується дитинка, і вона розуміє, що ні, так не можна з дитиною. Треба, значить, я буду виховувати, я буду, значить, обмежувати, я буду контролювати дитину, бо мені давали дозвіл, я робила все, що хотіла, там в школі палила, бухала, там, ну, коротше, мене нічим не обмежували, крім гуртків, я тусила, як хотіла. От, як бур'янчик гарний росла, тому ніяких планшетів, телефонів, давай отак, графік, розпорядок, пісяй швидше, каже вона своїй дитині. І бабуся, її мама, дивиться на це і думає: твою дивізію, твою дивізію, що пішло не так? Все повертається. І вона дивиться на своє внуча і думає, чому ж це з ним поводяться так, як зі мною? І намагається зламати, повернути назад час якось, намагається це внуча любити, втиху дозволяти цукерки їсти, не підганяти, щоб якось компенсувати те, що з нею було зроблено і що робила вона з своєю дочкою. Дочка стає на диби і каже: ти нормальна, мам, ти з мене що робила? Ти там, да, це ж їй все давала, да. І зараз бабуся розуміє, що дочка її виросла балована, і тому давить бідне внуча, а внуча якось. Ну, коротше, ось така в них какофонія виховання. Кому знайомо? От, кому знайомо? Хто таких бачив? Хто бачив ось цю? Хтось скаже карма, хтось скаже, отака в нас психологія. Отак ми собі поводимо. Що тут можна сказати? Пісяй швидше, пісяй швидше. Іде вихід з цієї ситуації, з цього замкнутого кола. Там може бути декілька поколінь, але воно плюс-мінус буде закручуватись, повертатися. Є там декілька варіантів, сценаріїв. Ми розглянули тільки один, всі не будемо, бо там ще ж може бути чоловік якийсь інший, який по-іншому все зробить, дивлячись, що йому там не вистачало в житті. Штука в тому, що в обох цих сценаріях Була, як би вони не були схожі, там один інфантильна дитинка, другий забита, якась зацькована, структурована. Вони типу однакові. Вони однакові в чому? В тому, що вони дупля не відбивають, хто вони, які вони, чого вони хочуть. Бо з самого маленького першій бабусі прибили хотілку зовнішніми картинками і сказали, зовнішніми цінностями, треба жити отак. Не так, як ти хочеш, а отак і отак. А вона своїй дитині прибила відчувайку, проєцюючи на неї, на дочку свою, чого вона хотіла і як би вона хотіла прожити, щоб з неї. І те, чого їй не вистачало, якихось там відсотків, вона гіперболізувала і просто втопила свою дочку в достатку якомусь, в вдаванні всього, чого та хотіла. І вона виросла просто такою інфантильна принцеса, яка сама нічого не може і не хоче. Вона не хоче, вона просто сидить, тупить в ютубчик, в тік-ток, і вона не хоче, і всі навколо погані. Чому? Бо вона звикла до того, що є якась сила, яка її забезпечує, виконує її бажання. Ну, і все, я хочу тут і зараз. Тут і зараз. Але я не вмію поки що якось отримувати те, що хочу, а терпіти я не готова. От витримувати, там якось чекати, очікувати. Ні. Тут і зараз казка. От, тут і зараз. І таким чином у нас дві однакові людини в плані того, що вони не розуміють, чого хочуть. А розуміти, чого хочеш, це, ну, ядро особистості, бо структура наших мотивів, чому я це хочу і чого я хочу, це ядро нашої особистості. От. Бо ми те, до чого прагнемо і що потім робимо, да? Не просто те, що ми думаємо. От. Нас формує те, що ми робимо. А щоб щось робити, те, що ми хочемо, потрібно розуміти нафіг, а чого я хочу. Чому я оце і оце роблю? Я це роблю для мами, бабусі чи для себе? А хто я? Чого я це роблю для себе? І тут такі філософо-психологічні аспекти вже вмикаються. От. І є прекрасні варіанти. Варіант віддатися зовнішній силі і сказати «да».
Да. Я буду робити все, що ви скажете, а ви мені, що там, увагу і прийміть мене такою, яка я є. От, а я роблю. Пофіг, що я живу не своє життя, і потім я вас просто загноблю нафіг, тому що ви поламали мені життя. От. І в другому варіанті теж ви поламали. І вихід тут який? Спробувати зрозуміти, а чого я хочу? А хто я взагалі? А де моє? Але це не просто, тому що це підірвати всю історію роду, да, як тягнулося це все. Це просто стати втікачем з сім'ї хоча б на час, піти проти системи мікроклімата сімейного, сказати «ні, це не для мене, я так не хочу», таке бунтарство. От, і в цьому бунтарстві позбавитися підтримки. І тут такі діти є момент провалитися кудись в секточку якусь, з головою залізти в релігію Ктулху, що там ще можна, піти по алкашка, да, по синій гілці називається, да, на алкашку, на наркоту, знайти бунтарів. Рок, панк-рок. От, знайти собі якусь структуру, яка буде мислити по-іншому, і в цій структурі якийсь час жити, але це теж може бути не ви, це просто якась протилежна історія. А чого насправді хочете ви? І ось це штука, от, це штука, яка має якийсь сенс. Це те, ось це розуміння і намагання зрозуміти, а чого я хочу, і через що я хочу, що я роблю і наскільки я цим задоволена, можна трішки доторкнутися до того, хто є я. І зрозуміти, знайти, побачити шматки матусі, бабусі в собі, і десь серед тих шматків буду я. А що таке я? Це коли якийсь шматок матусі, бабусі, татусі, дідусі мені прижився. Якась порада, якась модель, ну як там, чистити зуби, поводитися вічливо. Може, це ваше. І тому воно ляже і буде формувати вас, да, формувати мене. А щось мені не зайде, щось мені буде не моє у цьому всьому салаті. І ось можливість це відкинути, не робити, не брати, знецінити, відсторонити, сплюнути, Це такі кроки до розуміння реальності своєї. Це те, що символічно робить Нео, коли прокидається після пігулки Морфея чи Морфеуса, він прокидається в капсулі, от, і витягає, вибльовує зонд і витягує з голови символічно установки чиїсь, і опиняється в реальності. І вона не така гарна, як було намальовано йому системою, але вона рідна, ця реальність. І в цій реальності він щось якось більше відчуває, більш щасливіший. І з реальності він може керувати нереальністю. От, масштабувати, перекручуючи її, як йому заманеться. Бо в нього є точка опори. Точка опори він, його відчуття, його почуття, його реальність. І якесь коло людей, яке теж так само відчувають це. От. Ось на сьогодні така в нас тема. Тема про те, як пісяй швидше. Символ такий нехай буде, просто я нещодавно почув цю фразу і вирішив біля неї обгорнути її, що до чого це може призвести. Готовий відповісти на ваші запитання, якщо є. А поки ви задаєте питання по нашим справам, ми курсом «Відкрий рот» назбирали грошей. Частину ми відправляємо Вові на фронт зі словами «Вова, їбаш їх, блядь». От, для авто, пристроїв, приладів цього нічного бачення. Всі і театр «Чорний квадрат», я знаю, йому збирав. І ми курсом «Відкрий рота». Всі, хто доєднались до курсу «Відкрий рота», дякую, ви прийняли участь в цьому. От, і вже сьогодні будуть відправлені кошти, декілька десятків тисяч гривень. От. І що важливо, що я знаю Вову, от, це точно гроші підуть туди. Зараз вони шукають авто собі, от, купують. І хто ще хоче доєднатися до курсу «Відкрий рота» українською, ми будемо вправи робити українською, от, то доєднуйтесь, напишіть в Дірект, частина з ваших коштів піде на ЗСУ, от, а ви отримаєте з знижкою собі цей курс. Якби щоб всім було добре.
От. Як зрозуміти, чого хочете? Якщо ви хочете зрозуміти, чого хочете, ось така штука, знайти себе, як би це було не сходу, не, ну, може бути непросто, бо це курс «Глибина», 2 місяці. 2 місяці під це виділяється. От можете пройти швидше, можете довше, неважливо, але в своєму ритмі. Там в мене є чати курсу «Глибина». 2 рази на місяць я даю вебінари, підтримую, розбираю кейси учасників, допомагаю розібратися з тим, чого хочеться, хто, що я є за такий. Та? Ось це все сюди. Так, відповідаю на ваші питання. По глибині теж в Дірект напишіть. От, можете доєднатися в будь-який момент і проходити. Так, як призивати хочу дорослому хлопчику в 40 років? І чи варто взагалі інше все? І чи варто взагалі інше все добре? Дякую. Запитує Наташа, да? З хлопчику 40 років. Ну дивись, якщо хлопчик доріс уже до 40 років і його все влаштовує, то можливо, що Наташа насправді хоче, щоб хлопчик хотів. От, і тоді це питання до Наташі, а не до хлопчика. Тоді це бажання, хлопчик, пісяй швидше і давай ти вже будеш щось хотіти. Цікава тема. Розуміння своїх бажань – це завжди пов'язано з потребами. Розуміння своїх бажань завжди пов'язано з потребами. Так. Ну, от якісь потреби. Навіть якщо ви не розумієте бажання, навіщо я купую, як у сусідки, платтячко, значить там все одно є якась потреба. Потреба подобатись у визнанні і так далі, і так далі. З чого почати розуміння своїх бажань і цінностей? Прикольне запитання. Я дам вам таку неочевидну відповідь. Ось це все я проговорив, наговорив вам цю казку страшну. А з чого б тут я пішов? Я б пішов би в минуле, але не коперсатися в дитинстві своєму, не просто в минуле, а я б пішов би, добре, в теперішньому, в минуле мами і тата. І просто запитав би їх, а чому ви поводили отак і так, а чому ви робили оце і це? Тобто тут моя рекомендація така: зрозуміти, спробувати зрозуміти, чому ваші батьки робили так, чому вони такі. І це розуміння дає розуміння, чому саме так. І тоді більше свободи в тому, що ви інший, щоб побачити, наскільки ви відрізняєтесь.
Як не допустити таких переносів у вихованні? Терапія? По-перше, терапія, по-друге, все одно вони будуть, тому що цими переносами, умовно, дитинка поки маленька, вона ж не може сказати, що вона хоче. Ну, розумієте, бо вона розмовляти, вона агу, агу, ну, максимум, так? Але вам треба якось її не втратити, так? Кормити, одягати. Тому ви хочете чи ні, починаєте там якось переносити і казати, що вона хоче їсти, чи вона мерзне. Ну. А з якого року вже потрібно прислухатися до її почуттів, тут уже вам скаже дитяча психологія. Тому що, ну, можна, типу, якщо ви з дитинства такі, що ти хочеш, що ти хочеш, що ти хочеш, так це не працює. Вона не відбиває дупля, їй потрібна якась структура, форма, щось, хто за неї зробить кордони, що можна, а чого не можна. І це повинно бути чітко. Не може такого бути, що вона в розетку лізе, а ви такі, слухай, якби мої батьки мені забороняли, а чого ти туди лізеш, а що ти там хочеш, вона агу, агу, і спицю туди бах, ну, типу, і все. От, повинна бути чіткість, туди не можна, те не можна, отак, отак. А вже як ви цього то досягнете? Хтось забороняє, б'є по дупі, хтось такий, ні, бити не можна. Бере дві спиці, вставляє в розетку, коротить всю мережу, вибиває пробки, показує дитині, що там вилітає і іскорка, тільки спиці тримає дерев'яними паличками. Вилітає іскорка, і не можна так робити, бо буде егегей. Дитина лякається і може не лізти в розетку. Або цікавиться навпаки, і така розуміє, так, де спиці ці взяти прикольні. От, але не відбиває дупля, що треба дерев'яна паличка. Отаке. Тому ви вправі вибирати ці формати. Як не допустити? Як розпізнати, чого ти хочеш, це тільки до психотерапевта. Ну, потрібно звертати увагу на свої почуття. Почуття – один з маркерів того, чого я хочу. От, на це треба більше давати дозвіл своїм почуттям. От, як один з варіантів. Другий з варіантів – це там психотерапія, скількись там півроку, рік, два, три, ну, вік назавжди. От, пройти курс глибина, там 2 місяці, 3. Але це не просто зрозуміти, чого хочу, це зрозуміти про взагалі конструкт потреб, про структуру цього, як це все влаштовано.
От. Бо просто бажання це, ну, це як кліпання. Ну, сьогодні ви одне хочете, завтра друге. А чому ви це хочете? Оце важливо зрозуміти. Зрозуміти структуру своїх мотивів, ядро особистості. Це, ну, приклад вам приведу, там, засумував я пару днів тому. Думаю, о, залажу в свою табличку, ну, не табличку, а там форму, там, де мої мотиви, і читаю, і розумію, що ось ця потреба давно не задовільнялась. Пішов, придумав цілі якісь, під ці цілі задовольнив цю потребу, все клас. Задоволений, знову повертається стан посмішки. Ну, ось так. От. І хтось скаже, ні, так не цікаво жити, ти ж, типу, наперед знаєш. Ну, типу, ні, це просто інший варіант, це більш таке життя, як по мені, не вгадувайка, чого я хочу, а розуміння, і просто я, ну, вибираю. Це як, ну, більш доросліше для мене, тому що в метафорі, якщо ви не розумієте потреби, то ви живете як маленький, і під Новий рік ви чекаєте, що, може, вони здогадаються і подарують мені те, що я хочу. А люди, які зрозуміють свої потреби, вони просто собі купують зразу ж те, що вони хочуть. Все. Їм не потрібно чекати і здогадаються чи ні. Питань немає. Все, про що ти кажеш, це просто монотонна робота над собою. Правда? З терапевтом, правда, самостійно, правда, але реально треба працювати. Таблетки чарівної немає, просто скажу дякую, що висвітлюєш ці теми. Так. Так, це так. Просто ідея про те, що, дивіться, незадоволена людина не може виховати задоволених дітей. Не так, нещаслива людина тяжко виховати щасливих дітей. Це буде в неї не в фокусі. Якщо ви хочете, щоб у вас діти жили кайфушніше, ніж ви, вам потрібно в першу чергу не ними займатися, а собою. Тому що вони будуть брати ваш приклад підсвідомий. Все, чмоки, всім гарного тижня. От, доєднуйтесь до курсу «Відкрий рота», пишіть в Дірект чи до глибини. Все там пропрацюємо. Па-па.